Всім привіт! Вітаю моїх підписників, а також гостей мого каналу. Готуємо кокосове печиво. Для цього нам потрібно два яйця, цукор. Треба збити. Легенько, легенько збити. Все змішуємо і додаємо сюди кокосову стружку. Оставимо все на двадцять хвилин, щоб наші всі інгредієнти добре змішалися. Хто любить кокос, то це якраз печиво для них. Воно тоді трошки волога війде в кокосову стружечку, і воно трошки буде тугіше. Оставляємо на двадцять хвилин. Всі інгредієнти в нас змішалися і будемо готувати печиво. Будемо формувати кулечки такі середнього розміру. Треба так гарно придавлювати, вологими руками брати. Тоді воно буде нормально триматися і не липнути до рук. Отакі десь середні кулечки. І викладаємо на дечко, заздалегідь застелене пергаментом. Таку крепкенько, щоб воно було все соєдинилося там разом. Ось такі гарненькі кулечки. Будемо випікати. У мене вийшло отаких одинадцять кульочок. Ставимо заздалегідь розігріту духовку на двісті градусів. Випікаємо двадцять хвилин. Але ви подивляйтеся, щоб вони не дуже зарум'янились. Кульки наші спеклися. Пеклися в мене вони п'ятнадцять хвилин. Так що ви подивляйтеся. Дивіться, які вони апетитні, Печиво вийшло смачне, ніжне. Вам дуже сподобається. Готуйте! Всім дякую, що заходите на мій канал. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. До нових зустрічей!